Ми вітаємо всіх сьогодні на цьому проєкті, на відкритті цього проєкту. Мене звати Леся Гарасим, я є заступницею директора, і е, мені випала честь сьогодні розпочати е, власне, цю подію. Коли ми з паном Стасом чи зі Стасом познайомилися, і е, він каже: от я привіз вашу красу, свою, нашу некрасу. І я собі думаю, ну, що він таке сказав? Тобто, що таке краса і не краса? Це ж питання дуже відносне. Коли я прийшла сюди, я зрозуміла, про що йде мова. Що це про нашу, на жаль, дійсність, про те, в чому ми зараз живемо. Але, на щастя, це про те, що є люди, є митці, зрештою є музиканти, є люди мистецтва, митці, літератори і так далі, які не дають нам до цього звикнути, до цієї такої жахливої рутини. І, власне, я сьогодні вітаю всю команду цього проєкту в нас в музеї. Найперше, звичайно, це Стас Жалобнюк, який є автором цього проєкту, пережитого проєкту, одеський художник. Про свій проєкт і про мандрівку цього проєкту він розкаже вже пізніше. Далі я хочу представити пані Тетяну Токарчук. Пані Тетяна є головною зберігачкою Одеського національного художнього музею, власне, де виникла, напевно, ідея, так, цього проєкту. Далі я хочу представити пані Діану Клочко, яка є кураторкою чи співкураторкою цього проєкту. І, звичайно, представляю нашого, чи, чи треба, зрештою, так, але нашого Романа Зілінка, який є завідувачем виставкового відділу і куратором більшості проєктів, які відбуваються тут в музеї.
Дуже приємно тут гостити в Стаса, гостити в Тетяну, в Діану. І направду, направду нам дуже приємно і дуже важливо, що ми, ми далі продовжуємо в нашій зустрічі з сучасним мистецтвом. От для нас це важливо. Неприємно, що ми змушені це робити в часі війни і, власне, що, що так е, в цей на час війни стався таким осередком е, для, для роздумів, для, для реакцій, для роздумувань в цей час. Так? Дуже приємно, що Тетяна звернулася до нас, щоб ми у Львові мали честь вас загостити, представити. Для нас це справді дуже-дуже важливо. От, і сподіваюся теж на наступні гарні проекти.
Я також почну з подяки, тому що ми радіємо з того, що наш проект, він розвивається.
Ідея в нас виникла в музеї, якраз я не знаю, коли питають, в кого це вперше ця ідея виникла, це була розмова, і що так щось потрібно зробити, і якийсь би, ну, і, і щоб це було музейне, музейний проєкт, і щоб це було круто, і щоб це було е, такого рівня музейного. І е, дякувати Стасові, що він на це також погодився. І ми започаткували, мабуть, перший це такий досвід музейної співпраці саме з усіма музеями України. Тобто були написані листи, дуже багато цих листів. Відгукнулися мені. Я дуже вдячна, що ви нас тут приймаєте, тому що сам проект, це ідея така, що ми на музейному рівні представляємо творчість українського художника з Одеси. Це про те, що зараз відчуває Одеса, це мистецтво саме висловлювання про пережиття і пережиття цих жахливих днів, які зараз у нас, на жаль, є. І сподіваюся, що і завдяки нашим хлопцям, які зараз на передовій, дякуємо їм, що ми можемо зараз проводити відкриття цього проєкту у Львові. І сподіваємося, що перемога буде невдовзі. Цей проєкт задуманий таким чином, що в нас з кожного музею долучається куратор до нашої кураторської групи, і в нас вже така велика-велика сім'я. Далі ми теж поїдемо в Івано-Франківськ, там музей теж у костелі, трошки більший. Але дуже, знаєте, я вдячна за те, що саме в цьому просторі зараз представлені твори Стаса Жалобнюка. Вперше, коли я сам, я просто про свій, про своє враження від цього місця розкажу, я вперше побувала тут, в цьому костелі, на виставці Лисика. Мене це вразило, і я зрозуміла, що тут не залеж... це не залежить від того, яка кількість робіт представлена, наскільки масштабний проект чи ні. Саме концентрація в цьому просторі з цими старими стінами, з цією історією, яка є цього костелу, воно все помножується і все починає набувати нового звучання, і воно тоді проймає, просто проймає до, ну, от аж до, на, наскрізь. І це правда дуже для нас велика, ну я не знаю, наскільки вдача чи ні, що ми саме тут і саме з проєктом Стаса Жалобнюка, художника, який також він гідний цих стін. Я дякую вам за довіру. І я з радістю зараз передам ще слово Діані Клочко, це наш зовнішній куратор, яка спостерігає за розвитком проєкту в усіх музеях. Вона Свої ці всі спостереження потім будуть в такій фінальній, можливо, статті, бо по закінченню проєкту вийде великий каталог, і там будуть фотографії з кожного залу, з кожного міста, кураторські тексти від кожного куратора. І, і я вже всіх запрошую одразу на презентацію наступного або через рік, коли в нас закінчиться цей проєкт. І я хочу подякувати всім музейникам, тому що я саме як від музею, я розумію, яка зараз у нас важка праця. Досвід співпраці з музеями в рамках цього проєкту показує, що в нас в музеях дуже багато проблем. Система дуже проблемна. І наскільки у нас чудові люди, які працюють в музеях. І тільки завдяки їм все зберігається, примножується. І я дуже вам дякую, що ви саме тут. Це дуже важливо. Дякую. І зараз, Діано, тобі слово.
Познайомила мене з цим проєктом Таня, вона тут скромнічає, але насправді ідея то її. Насправді, можливо, це десь в якихось там імпіреях вона придумала цей проєкт, вона зрозуміла, яким чином поєднати оцю специфічну чорноту. І, і тут треба сказати кілька слів все ж таки про цей чорний колір, тому що на одній із презентацій був такий маленький ексцес. Дама, да, здається, було в Вінниці. Да, дама така незабутня з таким апломбом сказала, а навіщо чорний колір? Чому чорний колір? Навіщо ви тягнете в цей тяжкий час ще так багато чорного? І е, в цьому просторі, я думаю, що тут так само є певна відповідь. Там, е, навіщо тут чорний колір і що він має означати? Е, чому е, поряд з радикально чорним е, з'являється білий по-іншому? І чому з радикально чорним з'являються хрести? Чому тут з'являються ноші, адже це ноші, чому тут з'являється, проступає кров, чому всі сакральні конотації проступають? На цьому я замовкаю, тому що далі про чорний колір, який свідомо, цілеспрямовано, і навіть в соцмережах, навіть в своїх, ну, таких невеличких публікаціях, весь час про нього говорить Стас. Весь час це нагадування, яке йде кругом, і весь час це нагадування про те, що нам пора задуматись про чорний як про особливий колір. Що в ньому особливого, окрім того, як вдягнені ви.
Я б з задоволенням використав щось інше, але красивіше нічого нема. Е, тому такий вибір. Але я не буду про, про те, як воно сконструйовано, бо я так розумію, що тут переважно всі художники в цьому залі. І тому <laughs> пояснювати, як я там конструював, це, я думаю, так воно, в принципі, зрозуміло. Хочу, хочу подякувати, тому що, ну, дуже гостинно Львів зустріли. Ми з дружиною не очікували такого свята. Це, по-перше, родина Шимановських, Семківів, Зілінка – це просто свято і велика подяка. Наступне, трошки були хвилювання на тему цього сакрального приміщення, як ви розумієте. Що якщо, ну, якби пригадувати його долю, а я трішки знав, бо мені Ромко розповідав про, про то, що були люди, котрі тут молилися, потім їх переселили, потім воно було порожнє, потім воно було розібрано, потім перевезено, потім зібрано. Тобто воно само натерпілося, і потім по фінішу я тут ще якийсь маю свій вислів, які, ну, моральні права на це, ну, складне таке питання. Це про свої такі сумління. Конкретно про експозицію. На початках вторгнення приїхала якась модна французька журналістка, інтерв'ю у мене щось таке. І каже, а що ви розповідаєте таке, що я можу... А я їй таке страшне розповідаю, своє відношення до ворога я розповідаю. Вона каже, я це в інтернеті можу подивитися, а ви, будь ласка, розповідайте мені ваші особисті історії, що от з вами коїлось безпосередньо, бо мені це цікаво, це я зроблю, це буде перше в інтернеті. Ну, я тоді зрозумів, що якраз час розповідати історії, котра може бути не на часі, бо датування оцієї історії, про котру мова, це сорок сьомий рік, Великий голод, Вінницька область, родина мого батька, бідна родина, село, податок на дерева, багатодітня родина, податок на дерева, він не годен платити податка, і він повинен вбити ці дерева, так? Як вбити, ми не знаємо, бо їх не можна ж сокирою, топором. Тобто в якийсь спосіб неприродній, так, треба знищити дерева. І після цього він поховав свої четверо дітей, і мій батько, і ще деякі діти вижили, і потім батько згадував і казав, що от, треба їсти, щоб вижити липу і акацію, вони не гіркі, можна ковтнути. Така історія, і тут, скажімо так, її візуалізація. Серія випромінювання – це таке намагання зобразити пластично небезпеку українську. Це ви дивитесь нібито так через приціл гвинтівки снайпера. Там є різні режими, можна дивитися і бачити, то воно буде зелене, то там переключати можна. Але, в принципі, коли ви себе бачите в, в, в тому склі, ви там відбиваєтесь, то, скоріше за все, снайпер там на посадці, то ви під прицілом. Таке намагання знайти пластично, як воно працює, територія особливої небезпеки, ну, котра є Україна, і Таке намагання знайти знак. Я не знаю, наскільки це вдало, бо знову ж таки під час війни, і там же Одеса, ви знаєте, вона так розтягнута вздовж моря, і там оці прильоти, воно, ну, так, в принципі, чутно. Ну і е, коли працюєш, так дещо буває, що знервований. А коли знервований, то робота якось буває дуже так прямолінійно, якось ти щось зображуєш. Тому, вибачаюсь, іноді є таке, що там зображено так трошки як, ну, ті самі ноші, це якось так лоб, е, нібито. Хоча воно тут на мі-, на місці нібито там е, повинен бути е, алтар, ікони, да, то так як нова ікона така. Трошки як такі прямолінійні такі ходи. Але, знову ж таки, це все намагання зобразити той час, е, зафіксувати його.
Оце, що зараз тут зображено, воно теж з історією в нашому музеї. Е, Під час прильоту е, саме вони врятували е, картину Айвазовського. Так, ні, я маю це сказати, тому що саме тоді в нашому музеї відбувався проєкт Стаса Жалобнюка «Чорне море» Black Sea. І в залі, де в нас була не винесена картина і не вивезена на той час, із-за того, що вона була великих розмірів і вона була проблемною, треба було спочатку, щоб реставратори там з нею поробили. І вона в нас просто висіла в залі, і ми молилися, щоб з нею нічого не сталося. Це була єдина робота в залі. І вирішили, що саме в цьому залі буде представлене Чорне море Стаса Жалобнюка, яке зараз змінилося. Там ми бачимо море Айвазовського, і воно було завішане оцими такими полотнами. Воно просто там проглядало. А зараз те Чорне море, яке ми бачимо. І потім, коли, а вона висіла напроти якраз вікна. І після вибуху вилетіли всі вікна, шибки і е, все, що летіло, і навіть оці е, ну, осколки, да, такі ці, ну, кусочки, шматочки ці такі металеві, із-за того, що е, вибухнуло, воно там все розліталося, і воно просто там кілька пробило їх, і там вже вони падала, траєкторія зменшувалася, воно просто так вниз. Е, ну, тобто Айвазовський уцілів. <laughs> Так, ну, це просто до історії, як воно перегукується.
Е, за мною портрет, то портрет в дитинстві мого діда по, по матері. Вона єдину світлину мала таку. І е, він загинув на Другій світовій війні, е, безвісті пропав. І таким чином вона його ніколи не бачила живим, мала цю світлину, і ще там восьмий рік, сорок сьомий, восьмий, дівчинкою вісім років, вона там з жінками, вони зустрічали е, поїзди, котрі поїздили з Європи, можливо, він був би поранений чи, чи в полоні, і таким чином вона його чекала, вона його не дочекалась. Це така її особлива історія. Тут це робота Одеського музею. І от в тому залі така моторошна кімнатка, це вже історія моєї мами, котра м, Коли батько помер, вона втратила пам'ять і, в принципі, ті роки, що вона ще жила, вона, гортаючи родинний альбом, нікого не пригадувала, якби зникали люди, зникали їх імена. Я в поетичний спосіб зобразив таку особисту історію. І на хорах там є така книга, можна туди піднятися, гортати. Там моя особиста історія, пов'язана з цією війною. Але то я вам вже говорити не буду, ви подивитесь. Дякую, що ви прийшли, дуже радий вас бачити. Дуже світлі обличчя. Простую та велич тої краси природи, цей жах. Дякую за увагу.
Якщо ви зараз подивитесь туди, то ви там також побачите зелене. Тобто цей зелений провулок, ну такий провулок, да, такий якби отвір, який так само кореспондується от з жовтим. Це все, що я хотіла сказати. Дякую.